Вітання! Сьогодні пропоную зануритися в Румунію, але не зовсім звичайно. Маємо тут нотатки з мандрівки, де описано відвідини двох соляних шахт. Далі сам шлях у підземелля. Парковка платна – 10 леїв. Ну, це таке. А потім найцікавіше – посадка в автобус.
В автобус? Щоб у шахту спуститись.
Так. І описаний він так цікаво. Автобус з причепом порівнюють з нашими траліками. І він не просто до входу підвозять, ні. Він заїжджає у довжелезний тунель і спускається під землю.
Оце так. Цікаво, як такий початок вплинув на подальше сприйняття.
Безумовно вплинув. А сам вхід потім через таку собі печеру, турнікети, велика дерев'яна брама – це все підсилює відчуття переходу. А всередині – ох, які простори!
Великі.
Величезні. Зали описані як гігантські, квадратної форми, зі стелями дуже високими. Біля входу там експонати солі, якісь скульптури.
Тобто масштаб вражає одразу. Ну, високі стелі, великі об'єми – це характерно для соляних копалин, де вибирали величезні пласти солі. А як цей простір використовується? Що там далі?
А ось тут найцікавіше. Згадують про кіоски, хоча вони були зачинені під час візиту. Є розваги, майданчики для бадмінтону, якась зона для лазіння по канатах.
Ага, тобто якась активність передбачена.
Так, але найбільш незвична картина. Дуже багато людей просто сидять за столиками вздовж стін і дивляться в ноутбуки чи планшети.
Серйозно? З ноутбуками? В соляній шахті?
Еге ж, навіть помітили одного чоловіка, який явно працював, такий собі, знаєте, підземний фрілансер.
От тобі й маєш. Це ж виходить. Ну, не просто туристична атракція, це щось типу підземного громадського центру. Чи навіть коворкінгу? Фантастика.
Щось таке.
З одного боку, це може бути пов'язано з мікрокліматом шахти, але ж історичний контекст теж є. Згадуються старовинні знаряддя для видобутку солі, виставлені як експонати. І що завжди вражає в таких місцях – підземна церква.
А після Прайду, який можна описати як такий доволі спокійний, функціональний, наступна зупинка обіцяла щось інше – Саліна Турда. Це приблизно 140 кілометрів звідти.
Не так вже й близько.
Так. І цікаво, що заради Турди вирішили змінити маршрут. Пропустили Сігішуару, бо інформацію про Турду знайшли випадково в інтернеті вже під час поїздки.
Чи виправдала Турда сподівання на щось, ну, відмінне від Прайду?
О, так.
Одразу відчувається різниця. Їдеш довгим коридором, метрів 400-500, мабуть, і стіни поступово змінюються, стають такими синіми та блискучими.
Синіми? Сіль?
Опис такий, ніби мармуровими, але то була сіль. Це справляє дуже сильне візуальне враження. Навколо багато відгалужень до старих робочих гілок шахти, що додає таємничості. У головному коридорі теж є експонати, старовинні механізми, зокрема ліфт старий.
Сині та блискучі стіни – це вже заявка на естетику, на візуальний досвід. Якщо в Прайді акцент був більше на масштабі залів та активностях, то тут, схоже, з самого початку роблять ставку на красу самого підземного простору, на гру світла і текстури солі. Це одразу створює інше очікування – очікування видовища.
І це видовище не забарилося. Далі був спуск дерев'яними сходами, і саме звідти відкрився, ну, пишуть, неймовірний краєвид.
Краєвид під землею інтригує.
Була можливість скористатися ліфтом, але до нього стояла величезна черга, тож довелося йти пішки. І це був спуск, увага, на цілих 16 поверхів.
16 поверхів? Пішки. Ого! Це дає уявлення про вертикальний масштаб цієї шахти. Неймовірний краєвид під землею. Тут явно відчувається робота дизайнерів, які прагнули створити драматичний ефект.
Саме так, бо після цих 16 поверхів був ще один обрив і спуск ще на 8-10 поверхів униз.
Ще.
Ага. І ось там, у самому низу, розкинулося підземне озеро, а посеред нього щось описане як сяючий острів. Ну, ймовірно, якась платформа чи споруда зі штучним освітленням.
Озеро з островом під землею?
І найголовніше, там можна взяти на прокат човен і поплавати цим підземним озером.
Ось це дійсно щось унікальне. Підземне озеро саме по собі дивовижне, але сяючий острів і можливість веслувати під склепіннями соляної шахти – це вже, знаєте, щось із царини фантастики.
Абсолютно.
Це перетворює колишній промисловий об'єкт на майже казковий атракціон. Не дивно, що саме це запам'ятовується найбільше. Це вже не просто музей чи оздоровчий комплекс, це повноцінний парк розваг, що використовує природні особливості місця для створення магії. Справжній вау-ефект.
Під час підйому на гору вдалося ще раз сфотографувати це озеро з одного з ярусів, мабуть, щоб закріпити враження. І вже на виході зазирнули до головного входу, він справді виявився гарнішим за той парадний.
Логічно.
Після Турди шлях мав пролягти далі, до гірського перевалу Трансальпіна.
Тобто Турда залишила враження абсолютно іншого порядку, ніж Прайд. Справжній такий собі підземний Діснейленд, якщо можна так висловитися.
Точно.
Отже, маємо два досвіди з однієї подорожі – дві соляні шахти.
Дивіться, Прайд постає як щось більш таке приземлене, можливо, ближче до своєї первісної суті, хоч і адаптований. Величезні простори використовуються функціонально. Спорт, відпочинок, навіть робота, як ми бачили.
Угу.
Є історичний шар, церква, є оцей оздоровчий аспект через мікроклімат. Але загальна атмосфера, як описано, спокійна, можливо, навіть сумна. Менше видовищності, більше, ну, буденності, якщо так можна сказати про підземне місто. Це місце, куди, можливо, повертаються, як у парк чи санаторій.
Такий собі підземний багатофункціональний центр виходить зі своєю спільнотою користувачів. А Турда?
А Турда – це повна протилежність. Це театр, це інсталяція. Все розраховано на максимальний візуальний та емоційний ефект.
На цьому, мабуть, і завершимо наше сьогоднішнє дослідження двох румунських соляних шахт – Прайд і Турда.